Вправа 898. Скільки теплиць завдовжки 20 метрів і завширшки 5 метрів можна розмістити на ділянці землі площею 2 гектари, відстанню між теплицями знехтувати? Ну що ж, я пропоную спочатку знайти площу одної теплиці. Теплиця має форму прямокутника, тому дуже легко знайти її площу. Нам відомо її розміри. Отже, пишемо тоді перше. Ну і записуємо, що А сторона у нас дорівнює 20 метрів. Так. Ну, а Б тоді ширина складає 5 метрів. Так. Тоді площа С для прямокутника це А, що множиться на Б, і це дорівнює тоді 20, що множиться на 5, і це дорівнює 100. Ми метри множили на метри, то це у нас будуть квадратні метри. І записуємо, це у нас буде площа одної теплиці. Ну, і давайте тоді цю площу я позначу індексом S0. Це площа одної теплиці. Ну, чудово. А зараз нам сказано, що є у нас площа ділянки землі 2 гектари. Ну, давайте тоді переведемо ці 2 гектари у квадратні метри, бо інакше ми не зможемо дізнатися, скільки там поміститься по 100 квадратних метрів це площа одної теплиці. То пишемо тоді 2 і записуємо тоді, що площа S ділянки складає 2 гектари, і це дорівнює 2, що множиться, 1 гектар – це квадрат, розмір якого 100 метрів на 100 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2, і скільки ноликів? 2, що множиться на 10 тисяч. На 10 тисяч, метр на метр – це квадратний метр. Або це дорівнює 20 тисяч квадратних метрів. Є. Ну що ж, ми знаємо, що загальна площа ділянки складає 20 тисяч квадратних метрів. А площа одної тоді ділянки складає S0 100 квадратних метрів. То як знайти кількість? Нам треба загальну площу поділити на площу однієї ділянки, одної теплиці. То пишемо тоді третя дія. Тобто записуємо S, що ділиться на S0, дорівнює. Замість S пишемо 20 тисяч.
Що ділиться? Ну, а площа одної теплиці у нас складає 100 квадратних метрів. Так, ну що ж, два нолики тоді забираємо, і у нас залишиться 200. Пишемо, і це дорівнює 200. Записуємо в дужках чого? Теплиць. Теплиць. Ну і пишемо пояснення. Це кількість теплиць, що можна розмістити на ділянці. Є? Ну що ж, тобто виходить, що на цій ділянці можна розмістити 200 теплиць. Записуємо тоді відповідь. Пишемо 200 теплиць. Ну що ж, ось таке завдання про площу прямокутника та одиниці площі. На цьому вправу завершено.